Підсумовуємо перший тиждень президентства Дональда Трампа. Всі основні заяви, рішення, укази, які ми почули, зокрема те, що стосується України. Тиждень був насправді доволі насиченим і підсумовувати є багато чого. За всім уважно стежила наша журналістка Тетяна Ворожко. З нею говоримо ми більше. Таню, вітаю тебе. Дякую, що приєднуєшся до ефіру.
Вітаю, Остапе.
Давай поговоримо власне про основні заяви, які ми почули від Дональда Трампа протягом цього тижня, що стосується України. Було багато інтерв'ю, заяв в соціальних мережах, коментарів в пресі. Що ти виокремила, Таню, що основного сказав новообраний президент?
Ну, всіх цих заяв, інтерв'ю ми бачимо, що завершення війни в Україні є пріоритетом зовнішньої політики адміністрації Трампа. Він вважає, що він готовий зустрічатися з Володимиром Путіним хоча б негайно. Він заявляв про те, що Україна готова йти на переговори, щодо Росії він ще не знає. Він сказав, що на місці Путіна він би зробив би це, бо якщо Росія на це не піде, то її чекають скрутні часи, в неї вже погана економіка, вже висока інфляція. Ну і, власне, він вважає, Дональд Трамп, що цю війну можна завершити. Він раніше говорив багато про цю тезу, що якщо б він був президентом, цієї би війни не сталося. Ну, от, власне, вчора в другій частині інтерв'ю Шона Хеннеті на телеканалі Fox він дещо, скажімо так, роз'яснив цю тезу. А він вважає, що, звичайно, в цій війні винний, ну, він її розпочав Путін, і він має це завершувати. Ну, звичайно, що перша провина лежить на ньому, але якщо він був президентом, то, можливо, Путін би цього не зробив, тому що він мав на нього певний вплив. Також він частково поклав відповідальність на свого попередника президента Байдена, в першу чергу через те, що були високі ціни на нафту, і це дало можливість Росії вести цю війну, а також деякі інші помилки, про які він не став говорити. Але також частину відповідальності він поклав і на президента Зеленського. Він сказав, що він не янгол, а що він почав вести війну з противником, який набагато перевищує можливості України. Він сказав, що в Росії 30 тисяч танків, а в Україні практично немає, що він вважає, що цю війну можна було, скажімо так, або не почати, або завершити на самому початку шляхом переговорів, що якщо він був президентом, він би зміг би цього досягнути, цієї угоди. Але в будь-якому разі сказав, що українці сміливо воюють, а ми надали їм багато спорядження, але вони мають сміливість цим спорядженням користуватися, але війну треба завершувати. Він протягом цього цілого тижня говорив про дуже високі цифри, називав щодо загальних втрат, він казав мільйони людей, і також щодо втрат військових як з боку Росії, так і з боку України. З боку Росії цифри лунали від 800 тисяч до майже мільйона, України 700 тисяч. Ну, ці цифри значно перевищують ті, що повідомляються офіційно або про які говорять експерти. Отже, Україна готова йти на переговори щодо Росії. А Дональд Трамп озвучив кілька тез щодо того, як можна змусити Росію піти на переговори, і також, щоб ці переговори, ну, власне, були адекватними. По-перше, це тарифи і санкції. Він сказав, що кілька разів повторював, що запровадить масивні тарифи і санкції на Росію. Друга теза – це те, що до цього може бути якимось чином залучений і Китай. Спілкуючись з Шоном Хеннеді, він сказав, що він мав гарне відносини з Сі Цзіньпінем, каже, я не хочу виглядати наївним, сказати, що ми друзі, але ми були як друзі. І в той же час США мають дуже високий вплив на Китай через запровадження тарифів, тому що Китай постачає дуже багато товарів до Сполучених Штатів, їхня економіка від цього значною мірою залежить. А Китай, сказав він в іншому інтерв'ю, не в цьому, під час спілкування з пресою, може впливати на Росію. Сказав, що він раніше говорив Сі Цзіньпіню, що він може посприяти завершенню цієї війни, що вони мають велику силу і великий вплив. Ну і, власне, вчора під час підписання указів Дональда Трампа запитала, яким же чином Китай може вплинути на Росію. І давайте подивимося це спілкування, в якому, крім цього, пролунало також дуже багато тез, які отак весь тиждень повторювалися.
What do you think Xi Jinping can do on the Ukraine-Russia war?
Як ви думаєте, що Сі Цзіньпін може зробити щодо україно-російської війни?
Yeah.
They have a lot of power over Russia.
Китай? Вони мають велику владу над Росією. Вони постачають енергію в Росію, а Росія постачає їм енергію. Вони постачають інші речі. Це справді дуже велика торгівля. Це дуже великий торгівельний партнер. Але Росія постачає Китаю багато енергії. Китай платить їм за це великі гроші. Я думаю, що вони мають велику владу над Росією. Я думаю, що Росія повинна захотіти укласти угоду. Можливо, вони захочуть укласти угоду. З того, що я чую, я думаю, що Путін хоче зустрітися зі мною, і ми зустрінемося, як тільки зможемо. Я б негайно зустрівся. Кожен день, коли ми не зустрічаємося, солдати гинуть на полі бою. Це поле бою не схоже на жодне поле бою з часів Другої світової війни. У мене є фотографії, які ви не захочете бачити. Солдати щодня гинуть у кількості, якої ми не бачили десятиліттями. Було б добре закінчити цю війну. Це безглузда війна.
Nice to end that war. It's a ridiculous war.
Ви сказали, що Україна готова до угоди. Президент Зеленський вам це особисто сказав?
Ready to negotiate a deal. He'd like to stop.
Він готовий вести переговори. Вони хотіли б, щоб це зупинилося. Він втратив багато солдатів. І Росія втратила. Росія втратила більше солдатів. Вони втратили 800 тисяч солдатів. Це дуже багато. Я б сказав, що це багато.
Soldiers, would you say that's a lot?
Що говорить Дональд Трамп, це, по-перше, зниження ціни на нафту. В першу чергу це завдяки видобутку власної нафти та природнього газу у Сполучених Штатах. Він підписав укази, які, по-перше, знімають обмеження на видобуток та на експорт природнього газу. І, крім цього, він закликав Саудівську, сказав, що він буде закликати Саудівську Аравію і ОПЕК знизити ціну на нафту. Сказав, що ціна досить висока для того, щоб ця війна продовжується, через це гинуть люди. Якщо ціна буде низькою на нафту, то ця війна може зупинитися хоч зараз. Вона може негайно зупинитися, не пряма цитата. І ще останній важель – це вплив на європейських партнерів. Він сказав, що Європа має вкладати більше як в підтримку військових зусиль в Україні, всього, що пов'язане з війною, так і у власну безпеку, піднявши власне витрати на власну оборону в рамках НАТО.
Таню, як на ці заяви щодо України та Росії реагують в Києві та Москві? Що ми чуємо про це?
Ну, власне, заяви від сигнали, які лунають від української сторони, вони дуже чіткі. А міністр закордонних справ України Андрій Сибіга під час на форумі в Давосі практично пройшовся по всіх цих пунктах. Він сказав, що Україна вітає лідерську роль в завершенні цієї війни, лідерську роль США в завершенні цієї війни. А вони вітають те, що треба підняти ціну на нафту, щоб це обмежити це функціонування цієї машини, військової машини Росії. Знову таки, а не пряма цитата. Він сказав, що було б добре додати ще один компонент – це посилення можливості, військових можливостей України для того, щоб стабілізувати лінію фронту. І також окремо в мережі X він сказав, що привітав момент з підняттям, зниженням цін на нафту. Сказав, що Радянський Союз частково вивів війська з Афганістану та розвалився частково через низькі ціни на нафту. А щодо російської сторони, можливо, заяви не є настільки чіткими. А ми почули від прес-секретаря, речника Кремля Дмитра Пєскова. Він спілкувався з російською пресою. Він сказав, що нічого нового вони не чують щодо санкцій, що Трамп любить санкції, вони і раніше їх запроваджували, що вони готові спілкуватися з Сполученими Штатами, але на таких умовах взаємної поваги, і вони чекають на сигнали, яких вони поки що не почули. Ну і якщо говорити про їхні умови, які вони висувають, а що новий елемент додався, то міністр закордонних справ Росії сказав, що вони хотіли б, щоб Україна, скажімо так, було відкликано умови меморандуму Бухарестського меморандуму 2008 року щодо вступу України в НАТО, щоб таким чином Україна повністю, скажімо, і НАТО повністю відмовилися від шляху України до НАТО, на що український МЗС, словами речника, прореагував, що ну не Росії про це говорити, уся така будується структура, безпекова структура Європи будується на противазі Росії, щоб стримувати Росію через її агресивну війну.
Безумовно. Абсолютно, Таню. Інший, поки що єдиний посадовець з офіційно затверджених, який також говорив про Україну цього тижня, це Марк Рубіо, державний секретар, вже в офіційному статусі він ці речі коментував. Що ми почули від нього?
Ну, власне, сьогодні він спілкувався з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, і, відповідно до прес-релізу пролунало кілька дуже таких, вони говорили про кілька важливих речей. Ну, по-перше, це те, що Сполучені Штати визнають важливість НАТО і важливість альянсів здібних союзників, а також більш справедливий розподіл тягаря. А крім цього, вони говорили про необхідність завершення війни, щоб Війна має бути завершена. І ще одна важлива теза, вони говорили, погодилися, що євроатлантичний регіон та східний регіон, східний регіон, вони є дуже важливими, вони взаємопов'язані. І це важливо, тому що ми чуємо також від команди Трампа, що все ж таки перевага є Китай, але ми бачимо тут погодженість про те, що ці регіони взаємопов'язані і має відбуватися співпраця і взаєморозуміння. А крім цього, вже в офіційній якості Марко Рубіо дав інтерв'ю телеканалу ABC в ранковій програмі. Там також пролунали кілька важливих моментів. Він сказав, ну, звичайно, поклав відповідальність на Путіна на цю війну, від якої Україна, ну, дуже страждає, наноситься велика шкода Україні, але жодна зі сторін на сьогодні не вони мають максималістські цілі, вони не зможуть, жодна зі сторін не зможе досягнути максималістських цілей, які вони самі для себе визначили, тому треба вести переговори, і завершення війни має відбуватися дипломатичним шляхом, але воно має відбуватися за закритими дверима, і таким чином у Сполучених Штатів буде більше важелів для того, щоб вплинути, і мета тут не лише завершити цю війну, але також домогтися довгострокової стабільності в Європі та не лише в Європі. І що він сказав, що ніхто не хоче того, щоб ця війна відновилася через 3-4 роки. Ну і раніше він говорив про те, що ці обидві сторони мають піти на поступки, але що Україна, після як би ця війна не завершилася, мусить мати можливість захищати себе.
Стежимо за тим, як будуть цю політику втілювати, і також на умовах, які Україна вважає справедливими. На цьому наполягають в Києві. Безумовно, Таню, дякую тобі за цей детальний аналіз. Тетяна Ворожко з нами була на зв'язку. Підсумовували ми заяви Трампа, які ми чули цього тижня щодо України та Росії.